Складання формул бінарних сполук відповідно до валентності. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що молекули речовин можуть утворюватися завдяки катіонам та аніонам. Катіони – це позитивно заряджена частинка, аніони, відповідно, негативно заряджені частинки. А як ми знаємо із курсу фізики, позитивні і негативні частинки притягуються між собою завдяки електростатичним силам взаємного тяжіння. Але існують молекули молекулярної будови, які складаються із окремих атомів. А як ми знаємо, атоми не володіють зарядом. Як же такі атоми будуть утримуватися між собою, якщо вони зарядом не володіють? А такі атоми будуть утворюватися завдяки хімічним зв'язкам. Уявіть собі, що кожний такий атом має свою руку. І при наближенні один до одного такі атоми будуть утворювати рукостискання і триматися поруч один біля одного. Пару рук, яка утворилась, ми можемо назвати хімічним зв'язком. Хімічний зв'язок, який утворився між атомами у вигляді рукостискання, який ми з вами розглянули, замінюють за допомогою рисочок. Отже, розгляньте кулестрижневі моделі деяких речовин і спробуйте дати відповіді на такі питання. Чи можна віднести молекули цих сполук до бінарних? По-друге, знайдіть пару кожній сполуці і обов'язково поясніть свій вибір. Які молекули викликали у вас труднощі, якщо вони були? А тепер більш детально щодо хімічного зв'язку. Давайте спробуємо з вами з'ясувати, від чого залежатиме кількість хімічних зв'язків, який може утворювати атом. Якщо кожний атом утворює хімічний зв'язок за допомогою рукостискань, то, як я думаю, що кількість таких рукостискань буде залежати від кількості ручок, які має той чи інший атом. Ось такого монстра із ручками ми з вами утворили. І ось в нашому випадку, якщо наш атом має 8 ручок, отже він може утворювати 8 хімічних зв'язків. Спробуємо розглянути таблицю. В таблиці зазначена валентність деяких хімічних елементів. Валентність буде позначатися римськими цифрами над знаком хімічного елементу.
З таблиці видно, що валентність може бути сталою. Що значить сталою? Чим можна замінити слово стала? Стала, тобто незмінна. Вона є постійною і ніколи не змінюється. А також валентність може бути змінною. Один із атомів хімічного елементу може проявляти валентність, яка дорівнює 2 і 4 в даному випадку для силіцію. Те саме стосується атому карбону. Атом фосфору та арсену може проявляти валентність 3 та 5. Деякі атоми можуть проявляти ще більшу валентність, кількість валентності 1, 3, 5 та 7. Отже, запам'ятайте, валентність позначається римськими цифрами і записується над знаком хімічного елементу. Отже, користуючись таблицею, спробуємо записати формули сполук, які складаються із атомів відповідно до їх валентності. Що ми перше зробимо? Запишемо символи хімічних елементів поруч між собою. Першим оберемо бор і вгорі над знаком хімічного елементу запишемо його валентність. Другим запишемо оксиген і також вкажемо валентність над знаком хімічного елементу. Отже, другим кроком у складанні формул сполук відповідно до валентності нам потрібно записати величини валентностей індексами навхрест. Тобто двієчка від оксигену піде до бору, а трієчка від бору піде до оксигену. Наступний пункт. Скоротіть індекси за можливості їх скорочення. В нашому випадку числа 2 і 3 скоротити неможливо, тому ту формулу, яку ми отримали, є дійсною формулою. Запам'ятайте, це важливо. Якщо після скорочення ви отримали одинички, у формулі речовини їх не записуємо. А тепер поставте відео на паузу і складіть діаграму Вена для валентності і заряду іона. Спробуємо перевірити, чи впорались ви із завданням. Що стосується валентності, записується римськими цифрами. По-друге, вказує на число зв'язків, що утворює атом. По-третє, немає заряду плюс чи мінус. Що стосується заряду, записується арабськими цифрами. Вказує на число електронів, що віддає або приймає атом. Має заряд плюс або мінус. І спільні ознаки. Має числове значення. Записується над знаком хімічного елементу. Застосовується для запису формул бінарних сполук. Може бути сталою або змінною величиною.
І, як завжди, для закріплення виконайте завдання. Скориставшись таблицею валентності хімічних елементів, запишіть формули бінарних сполук з оксигеном наступних елементів: кальцій, калій, алюміній, сульфур, карбон, фосфор, і ще раз фосфор та хлор. Якщо ви уважні, то помітили, що поруч із деякими із цих знаків хімічних елементів стоїть валентність, яку ви маєте використати. Тож, успіху! Впізнайте речовину. Якщо на речовину, яка знаходиться в твердому стані, налити теплої води, а потім додати рідкого мила, то відбувається виверження подібного вулкану. Якщо ж торкнутися рукою піни, яка утворюється під час виверження такого вулкану, то речовина легко вивільнюється на поверхню. І певна підказка. Така речовина утворюється в процесі дихання будь-якої живої істоти.